Братша – застаріле українське ім'я, яке має суфікс «ша» і походить від слов'янського двоосновного чоловічого імені, наприклад, Братослав або Дорогобрат. Ці імена містили основу «брат» на початку або в кінці. Усі українські записи цього імені відносяться до 14 або 15 століття. Наприклад, у 1388 році згадуються боярі Братша Менегайло і князь Юрій Кожишно Іванович у місті Зудечів, а у 1392 році брат його Дмитрій Лип та братша князь Юрій Кожішно. Крім формації імені Братша, в Україні також існувало утворення з димінутивним суфіксом «аш», наприклад, Братай. Однак пам'ятки 17 століття фіксують його лише як прізвище, схожі на Братша імена братів, Братул, Братяй.